Їх виробляє організм кожного із нас, якийсь більшою мірою, якийсь меншою. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, варто звернутися до медицини. На ринку фармації полівітамінних комплексів сотні. Реклама, у свою чергу, робить своє. Зазвичай люди, яким розрекламували препарат, вважають, що штучні вітаміни вирішать усі їхні проблеми. Та це хибна істина.
Це не має бути круглорічно, не треба на цьому зациклюватися, круглорічно давати діткам вітаміни. Це мають бути от певні причини на це. Тобто тяжкі захворювання, відмова від їжі, от в такому плані. А так, раціональне харчування. Це медикамент. Полівітаміни – це є медикамент. Тобто це вирішується з лікуючим лікарем в необхідності його застосування.
До 6 років у дитини імунітету як такого не існує, тому не варто приймати штучні вітамінні препарати. Різноманітне харчування, свіже повітря зроблять це краще. Організм повинен працювати самостійно у цьому напрямку.
Людина раціонально харчується, неодноманітно, недостатку у вітамінах в принципі не має бути. Але це має бути в їді присутнє і м'ясо, і риба, і яйце, овочі, фрукти. Це все має дитиночка вживати. І тоді проблем не має виникати.
У перехідні періоди, а це навесні та восени, варто особливу увагу приділяти надходженню корисних речовин у організм. Овочі та фрукти як ніколи стануть у нагоді, та хтось обирає простіший спосіб.
Використовуємо вітаміни С, я їм, бо вони смачні. Вони такі, як цукерки.
Ну, напевно, медичне. Ну, раз на тиждень це точно і так для профілактики. Краще те, що лікар сказав.
Медичні препарати ми не використовуємо або дуже рідко, хіба що вже десь там по можливості, коли температура або ще щось. Ну, а природні це так, вітаміни домашнього вживання, продукти, фрукти і все.
Так і так, перед використанням порадьтеся з лікарем. Користь користю, та шкода від вітамінів може бути нічим не меншою, ніж від інших медичних препаратів.